Мої вітання, діти.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго.
Доброго ранку.
Рада бачити всіх. Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ».
Доброго дня.
Доброго, дітки, доброго. І сьогодні на уроці «Я досліджую світ» ми з вами робимо діагностувальну роботу. Перш ніж до неї перейти, ми з вами трішечки повторимо і підготуємось до діагностувальної роботи. Тому відкрийте підручник на сторінці сімдесят.
Можно кое-что писать? Сказать, сказать можно?
Так, Кірюш, так, Кірюш, кажи, кажи.
А сексуальная работа это будет как вправо, да?
Доброго дня.
Ще раз я не почула, повтори, будь ласка.
А укра... сексуальная работа это будет типа вправо?
Ну, тестування буде, так, інтер-, типу інтерактивної вправи. Так.
Ну, я так и знала.
Так, так, так. Отже, малятка, підручничок, сторінка сімдесят сім.
Не, ну тут это понятно.
Угу.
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 І ще одне в мене до вас прохання. Для того, щоб у нас був порядок на уроці, для того, щоб я могла чути кожного, прохання вимикати мікрофони, а коли маєте відповідь, піднімаєте руку, включаєте мікрофон, відповідаєте і знов виключаєте. Добре?
Угу.
Щоб був порядок. Отже, будь ласка, сторінка сімдесят сім і перше в мене до вас питання. Поясніть за допомогою підручника або своїми словами, що таке природне угрупування. Полінка Казаренко перша, прошу.
Природне угрупування – це які діляться на три пари: на, росл... на рослини трав'янисті, кущі і дерева.
Дякую за відповідь, але давайте уточнимо. Все ж таки ти говориш саме про ліс.
А взагалі природне угрупування, от ми ж про всі знаємо.
Так. Це, пане Олексій,
Взагалі, Ігоре, Ігоре.
це ліса та е, еті, степи та луки.
Луки, степи, ліси, і ще ми знаємо прісну водойму і море, але все ж таки, от що саме, не, про, не тільки ж сам ліс, а що в ньому є природним угрупуванням?
В ньому є
Алінка, не забувайте піднімати руку, добре? Ну, оскільки почала говорити, то вже говори.
верх, є верхній ярус.
Малятка, ви говорите саме про ліс, про верхній ярус, а взагалі природні угрупування. Давайте я вам підкажу рядками з підручника, ви знайдіть їх у себе також. Угу.
Угу.
Так.
Тварини ростуть і поселяються
Водоймах
Дивіться, де я підкреслюю.
для їх існування
Дивіться, де я підкреслюю.
є
одні живуть у лісі, інші на лугах і у прісних водоймах.
Одні тварини тварини ростуть поселяються там, де де
В морях, в морях та води.
степи для їх існування одні живуть у лісі, інші на луках,
птах
Рослини і тварини ростуть і поселяються
них водоймах,
Рослини,
там, де
у морях, там, вони
рослини і тварини ростуть і
для
виконують
поселяються там, де є необхідні умови для їх існування.
існування одні живуть в лісі, інші живуть в природному в морях, там вони утворюють природне угрупування.
Не живуть у лісі, інші на лугах,
Так.
води.
Отже, природне угрупування – це не тільки рослини і не тільки тварини, а це все разом, і рослини, і тварини, і умови існування, і жива, і нежива природа. Все, що пов'язано між собою, так?
Угу.
Так.
Так. Так, рушаємо далі. Пам'ятайте, мікрофон виключений. Коли хочете відповідати, піднімаєте руку, щоб був порядок. Наведіть приклад, уже про ліс говоримо, верхнього ярусу, рослин верхнього ярусу. Будь ласка, Аміна перша руку підняла.
Можна я?
А верхній ярус утворюють дерева: сосна, дуб, граб, береза, липа, осика, клен, вільха.
Дякую. Наведіть приклади середнього ярусу. Кірюша.
Гра. Серед яруса, який називається під ліском, утворюються кущі, ожина, пши- пшина, барбарис, ліщина, малина. Заболочених місцях ростуть брусниця і чорника.
Чорниця. Дякую. Наведіть приклади нижнього ярусу. Ігоре.
Софійко, всім дам змогу, не переймайся. Ігор, мікрофончик включай, відповідай.
Нижні яруси трав'янисті рослини та гриби.
Дякую, Софійко, ти хотіла приклад навести?
Нижній ярус.
Не передумала.
Нижній це
Будь ласка, Полінка Казаренко, ти хотіла приклад навести?
рослини гриби перші
Я хотіла
Кірюш, мікрофончик.
в лісі навесні в
Кірюша,
навести при...
лісі.
Кірюша, мікрофончик.
навести приклад, що е, пр- і там не тільки є, є гриби і рослини, ще є е,
Приклади, приклади, діти.
а, приклад.
Приклади. Поки Полінка шукає, Тимурчик, тобі слово. Мікрофон не забувайте включати.
М, Нижні яруси трав'янисті рослини і гриби першими навесні в лісі з, е, зацвітають підсніжники, проліски, ряст, анемона, пізніше е, конвалії, фіалки, купина, м, сон трава.
Приклади. Дякую. Думаю, з цим завданням ви легко впораєтесь. Гаразд, рушайте далі. <clears throat> Продивіться швиденько ось ці абзаци, швиденько, і наведіть мені приклад ланцюга живлення у лісі.
О,
Тимуре?
е, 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 у лісах різноманітні тварин, е, тварин.
Ні, не треба мені читати підручник. Малятка, наведіть приклад ланцюга живлення.
Ну,
Аліно?
м,
Ланцюга живлення м, тра-
З чого він завжди починається?
е, з якоїсь трав'янистої їжі.
Не обов'язково, з будь-якої рослини, не обов'язково з трав'янистої. Так, трав'яниста рослина, тоді хто її може з'їсти? Ну, для зразка.
Е, Гусінь,
Тварини.
Так, гусінь, далі.
гусінь, е, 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 пташка,
А на гусінь полює якась пташка. Так, це буде зразком ланцюга живлення. Пам'ятайте, що ланцюг живлення завжди починається із тварини якоїсь. Добре. Скажіть, будь ласка, що входить до середовища існування тварин? Давайте називати разом, оскільки ви тут можете. Що це? Називайте прямо.
Сонце.
Сонце,
Сонце.
Їжа.
Сонце.
Повітря.
повітря,
Повітря,
Повітря.
озеро,
вода.
вода.
Вода. Вода.
Ох, малятка, повітряна тривога.
Вода.
О, повітряна тривога, все, понятно.
На жаль.
До побачення.
Пройдіть, будь ласка, в найближче укриття, продовжуємо після завершення.
Повітряна тривога, д д з, д д з. Тест відміняється.
Ні, він не відміняється, але переноситься.
До побачення.
Пройдіть в найближче укриття.
Ого, що це за бах?